Привіт-привіт! Сьогодні ми будемо спостерігати за чудовою ягодою, яка росте на лозі. Перед нами росте виноградна лоза. Вона піднімається вгору, чіпляючись своїми тонкими вусиками за опору, немов маленька акробатка. Її гілочки гнучкі та вкриті широкими зеленими листочками, схожими на долоньку. Листя винограду м'яке та трохи шершаве на дотик, а коли дме вітерець, воно шелестить, немов розповідає казки. А тепер давайте поглянемо уважніше. Що це там на лозі висить? Це грона винограду. Маленькі круглі ягодки зібрані разом у грони, наче братики і сестрички. Вони можуть бути зеленими, фіолетовими або навіть темно-синіми, як маленькі краплинки. Виноград росте під теплим сонечком, і кожна ягідка наповнюється соком. Восени виноградні грона дозрівають, і ми можемо їх збирати, щоб смакувати соковиті ягідки або зробити компот. Виноградна лоза любить тепло і сонце, і вона завжди дарує нам свої смачні плоди, щоб ми могли насолоджуватися їхнім солодким соком. Тож, діти, виноград не тільки прикрашає сад, але й годує нас смачними ягодами. До побачення!